Доброго ранку, доброго дня! Усім я бажаю здоров'я й добра. Подивись та скажи, як ти гадаєш, де здорова людина? Праворуч чи ліворуч? Здорова людина ліворуч. Здорова людина вживає корисну їжу, активно рухається, загартовує свій організм. На яку людину ти хочеш бути схожим? Що для цього потрібно зробити? Щоб бути здоровим, треба турботливо ставитися до свого тіла та організму, відмовитися від шкідливої їжі, регулярно займатися спортом, доглядати за своїм тілом. Дивись, як цікаво навчитися доглядати за своїм тілом. Спочатку треба тіло намилити. Потім треба змити мило теплою водою. Чисте тіло треба витерти м'яким свіжим рушником для тіла. Щоб зміцнити своє здоров'я, треба займатися спортом. Гра-вправа “Спортсмени”. Уяви себе спортсменом. Повторюй рухи спортсмена, якого ти бачиш на екрані. Боксер, хокеїст, велосипедист, футболіст, баскетболіст. Тепер ти знаєш, що треба робити, щоб бути здоровим. Пам'ятай, твоє здоров'я в твоїх руках.